Усім привіт! Мене звати Ярослава, ви слухаєте другий сезон «Дівчини у подкасті». У новому сезоні я розповідатиму про нерозгадані таємниці, тобто про загадкові зникнення, нерозкриті злочини. Буду шукати якомога більше інформації про ці справи, аби якнайближче підійти до відповіді, що ж врешті сталося. У минулих випусках на початку подкасту я розповідала про те, що читаю чи дивлюся. Але багато слухачів писали у коментарях, що у епізодах занадто багато води, тому я вирішила дослухатися до порад. Тепер цим я ділитимуся у своєму телеграм-каналі «Дівчина у подкасті». Посилання залишу в описі. Також нагадую, що в мене є Buy me a coffee та Patreon, де ви можете підтримати цей українськомовний подкаст. Не забувайте ставити зірочки, лайки та писати коментарі. Ваш фідбек дуже цінний для мене. Ну все, стартуємо! двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дванадцятого року Персі та Лесі Данбар взяли своїх дітей на відпочинок. Хотіли показати старшому хлопчику Роберту Кларенсу Данбару, якого ласкаво звали Боббі, рибалку на озері Суезі, штат Луїзіана. Вони навіть не підозрювали, що ця екскурсія матиме жахливі наслідки для їхньої родини, оскільки їхній Боббі того ж дня безслідно зник незадовго до обіду. Йому було чотири роки. Сім'я відпочивала разом із друзями. Коли вони прибули на місце відпочинку, одні чоловіки пішли рибалити, інші розпалювати вогнище, жінки щось готували. Непосидючий Боббі весь час крутився біля мами, відволікав її від підготовки обіду. В той день він був одягнутий у солом'яний капелюх, який йому подарували. Лесі попросила сина піти до інших дітей і подивитись, чим вони займаються. Дітлахи грали на невеличкій галявинці, і Боббі з радістю до них приєднався. Батьки час від часу дивилися за дітьми. Деякі з них кудись відходили під час гри, потім поверталися. Однак у якийсь момент Лесі сказала, що не бачить свого сина Боббі. Діти розповіли, що він кудись відійшов і більше не повернувся. Стурбовані батьки одразу почали шукати хлопчика, обійшли всю, всю територію, поспілкувалися з іншими людьми, але так і не змогли знайти свого сина. Після цього сім'я звернулася до поліції, яка оперативно організувала пошуки Боббі.
Of kidnapping came into the picture, with approximately forty people and
Та, незважаючи на те, що чисельність пошукової групи складала сто людей, все це було безрезультатно. Через деякий час поліція висунула кілька версій. Дитина могла втопитися з огляду на те, що поблизу було болото. Однак пізніше цю версію спростували представники органів влади, які провели експеримент із солом'яним капелюхом. Вони запустили його на воду та подивилися, скільки часу цей капелюх протримається на воді. Виявилося, що досить довго. Друга версія – хлопчика з'їли алігатори, адже у цій місцевості їх було дуже багато.
Батько Боббі, Персі Данбар, був не тільки багатою, але й впливовою людиною в місті. Він призначив винагороду за повернення малюка в сумі тисячу доларів. На той момент це були величезні гроші. І обіцяв, що до того, хто поверне дитину, ніяких заходів не буде вжито, тобто їх не посадять. Також він замовив надрукувати зображення та опис хлопчика і розіслати поштою всім міським та окружним поліцейським від Техасу до Флориди. Тоді газети так описували малюка. Великі, круглі, блакитні очі, волосся світле, але темніє, колір обличчя дуже світлий, з рожевими щоками, добре розвинений, міцний, великий палець на лівій нозі сильно травмований від опіку у дитинстві. Ну, так раніше описували людей в газетах. У ході пошуків добровольці навіть знищували алігаторів, які зустрічаються на шляху. Якби на Боббі напала рептилія, то в шлунку можна було відшукати останки. Також люди підривали динаміт у водоймі, щоб тіло, якби воно було у воді, могло випливти. Але ні живого, ні мертвого Боббі тоді не виявили. Натомість знайшли відбитки дитячих ніг, які вели у бік залізничної станції. На той час ходило дуже багато чуток про безхатька, який вештався в тих місцях. Це породило нову версію – дитину вкрали, а невтішні батьки Боббі отримали надію. Син, можливо, живий. Через вісім місяців після зникнення сина родина Данбар отримала листа, що саме такого хлопчика в солом'яному капелюсі років чотири бачили в місті Попларвіл. Батьки, покинувши всі справи, зібралися і поїхали в те місце, яке, до речі, було неподалік їхнього будинку. Однак, побачивши дитину, вони засмутилися. Це був не Боббі. Через кілька місяців вони отримали ще один лист, в якому було написано, що знайдено схожого хлопчика в Міссісіпі. Лікар, який помітив схожість, одразу ж зателефонував до поліції. Дитину забрали до з'ясування обставин. Сім'я Данбар вирушила до Міссісіпі і одразу ж після приїзду кинулися на зустріч хлопчику. Точних фактів у тому, що було далі, немає. У деяких газетах писали, що хлопчик вигукнув слово «мама», впізнавши батьків та брата. Інша версія каже, що він нікого взагалі не впізнав. Проте той чоловік, який привів дитину на огляд, свою провину не визнав. Запевняв, що ця дитина його загиблого брата, а дружина того брата, Джулія, просто попросила його доглянути. Мати зниклої дитини почала сумніватися, вона побачила відмінності у зовнішності дитини зі зниклим Боббі. Однак через кілька днів з невідомих причин вона переконала саму себе в тому, що це її син. Тим більше, що хлопчик уже почав називати її мамою. За кілька днів пройшло воз'єднання сім'ї, після повернення додому їх привітно зустрічали сусіди, дарували подарунки, раділи, що хлопчик таки знайшовся, живий, здоровий. Але під час купання малюка Леслі начебто виявила родимки та шрами, які остаточно затвердили її у думці, що Боббі вдома. Буквально через кілька місяців до родини Данбар приїхала Джулія Андерсон, дружина загиблого брата Вільяма Уолтера. Вона була розгублена і в сльозах, звинувачувала подружжя у викраденні її рідної дитини і сказала, що дуже сумує за нею. Більше того, жінка пригрозила їм судом, проте через бідність не мала можливості найняти хорошого адвоката, тому звернулася за безкоштовною юридичною допомогою. Подружжя доклало багато зусиль, аби Джулію представили в суді безвідповідальною матір'ю. Також вони заявили, що вона не здатна самостійно виростити дитину, бо бідна. Після винесення вироку дитина залишилася в сім'ї Персі та Лесі. Джулія поїхала додому, а Вільяма посадили до в'язниці за викрадення. У сім'ї Данбар настало щасливе і спокійне життя, ніби нічого не сталося. Дитина була обдарована турботою і любов'ю, отримала хорошу освіту, Боббі одружився, ну, звісно, через багато років. В нього з'явилися діти, і після смерті батьків йому дісталася велика спадщина. Він часто повторював одну фразу: «Я знаю, хто такий. Моє ім'я Боббі Данбар». У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році він пішов із життя. Коли цей чоловік помер, його онука Маргарет почала цікавитися історією його зникнення. Вона почала ритися в архівах, вичитувати публікації, проте факти були різними. То переконували дівчину в тому, що дідусь справді був тим зниклим хлопчиком, то змушували задуматися, чи ця правда і є тією правдою. Зрештою, вона вмовила свого батька Алонсо, старшого брата Боббі, зробити тест Д Н К, і родичі погодилися. Д Н К зробили у дві тисячі четвертому році. І за кілька днів вони отримали результат, і він був шокуючим. Виявилося, що померлий Боббі і Алонсо зовсім чужі один одному люди. На цьому Маргарет не зупинилася. Вона вирішила встановити чи спростувати спорідненість Джулі Андерсон, жінки, яка стверджувала, що це її син, та покійного діда Боббі. Їхня спорідненість підтвердилася. Джулі Андерсон ніколи не переставала думати про свого сина Брюса, так вона називала Боббі. У дві тисячі восьмому році один із синів Джулії Андерсон розповів історію про те, що в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Боббі Данбар слеш Брюс Андерсон відвідав його на робочому місці, де вони розмовляли. Сестра Джулії Холліс розповідала про подібний випадок, коли чоловік, який, як вона вважає, був Данбаром, прийшов на станцію технічного обслуговування, де вона працювала, і розмовляв з нею протягом тривалого часу. Сім'я Данбар також має схожу історію, яку розповів син Боббі Данбара Джеральд. Вони поверталися додому з подорожі та проходили через Попларвіль, коли Боббі Данбар сказав: «Це люди, від яких вони вирішили мене забрати». Потім родина Андерсонів мала короткий візит до Данбарів.
Втім, після того серпневого дня тисяча дев'ятсот дванадцятого року кардинально змінилося життя родини Данбарів. Ніщо ніколи не було колишнім. Через кілька років після суду Лесі покинула це місто, розлучилася з Персі і знову вийшла заміж через кілька років. Пізніше вона повернулася назад і в п'ятдесятих роках знову вийшла заміж за іншого чоловіка. Лесі прожила решту свого життя в старому готелі і померла в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Персі прожив решту свого життя там, на тому ж, в тому ж місті. Він продовжував працювати у своєму страховому бізнесі і займався політикою. Але рано помер, він загинув тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Що сталося з зниклим Боббі, так і залишалося загадкою так само, як і те, чому чужий хлопчик став сином Лесі та Персі. Після того, як спливли факти експертизи, журналісти почали вважати, що справжнього Боббі, можливо, викрали або ж з ним трапилася трагедія на озері. Журналісти навіть знайшли очевидців, які нібито бачили Боббі з чужим чоловіком поблизу місця відпочинку родини Данбар та нібито відшукали солом'яний капелюшок, проте офіційних підтверджень цьому немає. У цій справі дуже багато питань. Куди ж зник справжній Боббі влітку далекого тисяча дев'ятсот дванадцятого року? Чому Джулія Андерсон так довго не могла дізнатися про власну дитину серед інших? Чому Лесі та Персі так легко прийняли хлопчика, який був їм чужим? Про це можна робити лише припущення. Боббі Данбар, ймовірно, все ж таки потонув тоді в тих водах, повних алігаторів. Джулія Андерсон, яка практично не мала коштів для існування, могла прийняти рішення дати своєму синові більш гідне життя у заможних Данбарів, а Персі і Лесі, можливо, горе змусило їх і справді повірити, що зникла дитина повернулася до них. У березні дві тисячі восьмого року в одній з програм було представлено документальний радіофільм «Привид Боббі Данбара» про розслідування цієї справи Маргарет. Вона висловила власну думку, що справжній Боббі Данбар швидше за все впав в озеро в Суезі під час риболовлі і був з'їдений алігатором. Вона розповіла, що результати її розслідування принесли радість сім'ї Джулії Андерсон як підтвердження її слів, а також сім'ї Вільяма Волтерса як виправдання звинувачень у викраденні. Вона також сказала, що її висновки посіяли розбрат у її власній родині, оскільки більшість дітей та онуків вважали себе членами родини Данбарів, дорожили своїми існуючими сімейними стосунками та були обурені діями Маргарет за те, що вона заглибилась у питання, а також за те, що допомогла воскресити тему з точки зору суспільної уваги. Цікаво, що в некролозі про Боббі Данбара не згадується історія його викрадення, зникнення Хоча журналісти допускали й інший розвиток подій, що батьки Боббі вбили його. Ну, мотиви, звісно, незрозумілі. І щоб приховати свій злочин, визнали своїм сином іншого хлопчика. І у поліції була своя версія, що дитину викрав чоловік, якого бачили того дня біля озера. Буцімто навіть були свідки, які бачили те, як цей чоловік ніс з собою хлопчика на руках. Ця інформація не була підтверджена. Короткі замітки від мене про цю історію. Це тисяча дев'ятсот дванадцятий рік, до розвитку і впровадження технологій Д Н К, пошуку за відбитками пальців, супутникових знімків ще не один рік. Мені здається, зараз розплутати цю історію слідчі могли б за кілька днів. Тоді ж поліція займалася лише розшуком хлопчика, тобто прочісуванням території. Взагалі, мені здається, оця історія зі зникненням хлопчика нагадує якусь містику. І досі, через більш ніж сто років, про цю історію пишуть статті, розповідають у подкастах та документальних фільмах. Одна із книг про Боббі Данбара називається «Справа про Соломона». Поліція цю справу більше не розслідує. Минуло багато часу. Друзі, я дякую, що ви послухали цей випуск. Ми почуємося вже скоро. Подкаст виходитиме кожен